Генеральна і антикорупційна прокуратура проти нардепів. Як з рогу достатку сьогодні посипались подання на зняття депутатської недоторканності. Генпрокурор Луценко просить Верховну Раду дозволити притягнути до кримінальної відповідальності аж п'ятьох нардепів. Олеся Довгого з групи «Воля народу», радикала Андрія Лозового, Євгена Дейдея і Максима Полякова з «Народного фронту» і Борислава Розенблата із Б П П.
Грудень чотирнадцятого року. Тоді ще нардеп Юрій Луценко свариться з Олесем Довгим, якого звинувачували у скупці голосів на виборах, і показує йому решітку з пальців. Пізніше Луценко називав свою витівку емоційною, а Довгий, кажуть, навіть збирав тепер уже депутатські голоси за Луценка генпрокурора. Проте справа проти Довгого усе ж з'явилась зусиллями антикорупційних слідчих та прокурорів. Генпрокурор Луценко справу підтримав і просить Раду зняти недоторканність із Довгого за оборудки із землями Київського острову Жуків. Йдеться про сорок чотири заповідні гектари, незаконно відчужені, коли Довгий заправляв у Київраді. Довгий називає це тиском на нього і заявляє, готовий відповідати.
Тиску не піддаюся. Особисто напишу голові регламентного комітету заяву з проханням підтримати подання Луценка.
А годиною раніше до парламенту привезли ще й подання на Андрія Лозового. Радикал, за версією слідства, ухилився від сплати податків майже на два мільйони гривень. Той назвав це політичною розправою. Також генпрокурор попросив зняти недоторканність з Євгена Дейдея з Народного фронту за незаконне збагачення. Народний фронт нині лідирує за кількістю депутатів, яких намагаються притягнути до відповідальності. Ще від початку переслідування Миколи Мартиненка антикорупційним бюро тут особливо незадоволені. Кілька депутатів від фракції вийшли до трибуни підтримати ще одного свого колегу Максима Полякова, який засвітився у так званій бурштиновій справі.
Що за орган НАБУ сьогодні ми створили? На жаль, коли вся держава чекала, що це буде саме той орган, який буде захищати інтереси і боротися з корупцією, сьогодні створює фейки.
Засмученим виглядає і інший фігурант бурштинової справи Борислав Розенблат із Б П П. Йому нібито призначався хабар у двісті вісімдесят тисяч доларів за правки у закони про видобуток бурштину. Уже надвечір і його наздоганяє подання від Луценка. У соте за день Розенблат повторює, ні в чому не винний, за кордон не втече. Кажуть, що у вас є нібито ізраїльський паспорт.
Е, Дуже багато кажуть, що ізраїльський, я там заявляв Мельничук, що німецький паспорт, це інше. Я заявляв і буду заявляти, я громадянин однієї країни, яка має назву Україна. І жодного іншого паспорту у мене ніколи не було і не буде.
І за кордон ви не збираєтесь найближчим часом?
Ви знаєте, збирався, але зараз відмінив.
Поки деякі ображені нардепи міркують, як би то позбутись занадто ревних керівників антикорупційних органів Ситника і Холодницького, суд обирає запобіжний захід для шістьох уже затриманих у бурштиновій справі. Серед них і помічники Полякова та Розенблата. Депутати у суді саме просили відпустити їхніх помічників на поруки, коли дізнались про подання генпрокурора на самих себе. Вирішувати, чи позбавляти усіх п'ятьох нардепів недоторканності, Рада буде після того, як подання розгляне регламентний комітет. Марія Васильєва, Ілля Шинкаренко, Андрій Марченко, Т С Н один плюс один.